Скандали, зашквари, розслідування. Цим добром наш інформпростір, на жаль, поповнюється щодня, якщо не щогодини. І вже традиційно в списку найзашкварніших персонажів Ірина Фаріон. Та не одна вона.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ви на каналі "Україна на часі". Сьогодні ми згадаємо останні найгучніші скандали, щоб усвідомити, над якими помилками нашому суспільству ще варто попрацювати. А ви поки підпишіться на канал і про дзвіночок не забудьте, щоб бачити наші ну дуже цікаві матеріали першими.
Унагі – це стан цілковитого усвідомлення. І тільки досягнувши унагі, ви будете готові до усіх небезпек, які вас можуть підстерігати.
І як ви вже зрозуміли, пані Фаріон буде першою у списку. До слова, матеріал про її неоднозначну біографію і минулі зашквари ви можете подивитися ось тут. Але мовознавиця швидкості втрапляння у скандали не знижує. Що ж сталося на цей раз? Ірина фактично здала ФСБ Максима Глібова з Криму. Студент-філолог з півострову написав екснардепці листа на пошту, де висловив підтримку її боротьбі за мову.
Навіть не уявляю собі, як під час звільнення рідної Керчі я вийду на Чкалова і буду зустрічати українських воїнів, які будуть говорити кацапською. Звідки я буду знати, що це наші, а не москалі, які вбралися в українську військову форму?
Фаріон, звісно, не втрималася похвалитися такою підтримкою і, публікуючи скриншот листа від Максима, не приховала його особисті дані. У коментарях до допису користувачі просили мовознавицю видалити його чи хоча б приховати ім'я, адже розуміли, це може викликати проблеми у хлопця, проживаючого в анексованому Криму. Та поважна пані цього не зробила, визвіряючись на непроханих порадників у звичайній для себе манері. Тим часом російські пропагандисти оперативно підхопили захоплення пані Ірини Фаріон, дякуючи за співпрацю. А вже згодом до Максима таки навідалася ФСБ і змусила вибачатися на камеру.
Я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по МВД по Республике Крым в городе Симферополе. Я полностью осознаю свою вину. Со мной была проведена интеллигентная беседа.
Але ж ми, на жаль, знаємо, як проводять інтелігентні бесіди окупанти. Тому сподіваємося, що на так званій виховній роботі ситуація з хлопцем і завершилася. А щодо Фаріон, тавро зрадниці закріпилося на ній ще сильніше.
Це зрада, магістре.
А от флешмоб з мовних скандалів підхопив Дніпро. Там викладачка Державного медичного університету під час заняття нібито вимагала від студентки відповідати російською, а коли та відмовилася, не врахувала відповідь.
Подробиці ситуації оприлюднив підприємець Андрій Табінський. Він стверджував, що новоженіна Людмила Іваніна заборонила студентці третього курсу Магдалині Пельчар відповідати українською мовою.
Магдалина відповіла, що цієї мови не знає і нею розмовляти не буде. На це викладачка відреагувала сарказмом, мовляв, студентці в такому випадку потрібно йти навчатися до Кембриджа або Львова.
Серед коментаторів допису знайшлися і ті, хто підтримав викладачку, заявивши, що усе сказане про неї наклеп. Але хто правий, а хто винний, вирішуватимуть уповноважені органи. Проте на цьому історія не закінчилася. Виявилося, що внаслідок оприлюднення подробиць інциденту і шквалу засуджень у бік викладачки, вона потрапила у реанімацію прямісінько з робочого місця. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Мій представник у Дніпропетровській області Михайло Карпенко здійснив візит до навчального закладу та поспілкувався зі студентами, викладачами та ректором. Мета – це встановити, чи справді відбулася дискримінація за будь-якою ознакою та чи була проявлена мова ворожнечі. Мій представник дізнався низку фактів, відповідно до яких хочу зазначити: зі сторони викладачки можливо було порушення.
Але і це ще не кінець. Під час перевірок представник Лубінця зафіксував прояви мови ворожнечі та цькування до викладачки зі сторони інших учасників конфлікту, які і призвели до раптового погіршення стану. Тож омбудсмен резюмував: якщо факт дискримінації буде доведений, винний має понести покарання, але має бути і соціальна справедливість. Адже порушення однієї людини – це не привід для узагальнення та подальшого цькування. Хай там що, а ми проти будь-яких проявів насильства і цькувань. Тож бажаємо пані Людмилі якнайшвидшого одужання, а далі знову повернемося до зрад.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
13 листопада Служба безпеки України разом із Державним бюро розслідувань провели обшуки у скандального нардепа Олександра Дубінського. Після чого стало відомо, що журналісту та ще 4 людям оголосили підозру у державній зраді, вчиненій організацією. СБУ та ДБР зібрали докази держзради поціновувача партії «Шарія», який під позивним «Буратіно» здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь Росії, утримуючи за це чималі кошти.
Для меня была бы партия «Слуга народа», а если бы ее не было, ну, наверное, я бы обратил внимание на партию Шария.
Сам Дубінський запевняє, справа проти нього сфальсифікована.
Оці руки нічого не крали.
Але Печерський суд думка підозрюваного не хвилює. 14 листопада йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці. І як тут не згадати, що ця справа стала третьою проти нього. Зокрема, пан Дубінський отримав підозру у справі щодо перетину кордону на основі неправдивих відомостей. Також правоохоронці підозрюють нардепа в організації схеми для незаконного виїзду чоловіків за кордон. Непоганий виходить послужний список.
Ого.
А от хто вже отримав покарання за свою зраду, так це, здавалося б, звичайний, нікому раніше невідомий уродженець Харкова. Те, що ви побачите далі, провина, зокрема, чоловіка, про якого і піде мова. 1 березня 2022 року харків'янин Денис Панікаров навів російські ракети на будівлю Харківської обласної військової адміністрації. За даними слідства, 38-річний громадянин України з лютого по квітень 2022 року збирав інформацію про ЗСУ та інфраструктуру у рідному місці і передавав через заборонену в Україні ВКонтакті двом жінкам, які працюють на російські спецслужби.
Так что ты, мразь.
Як виявилося в ході слідства, Панікаров в буквальному сенсі вбив своїх співгромадян російськими ракетами не через гроші. Мріяв він про одне – російський паспорт і життя на болотах. Але в цьому випадку справедливість взяла гору. За смерть щонайменше 31 людини Київський районний суд Харкова засудив мрійника про руський мір до довічного ув'язнення. І хай пробачить нас толерантне суспільство, та цього покарання покидьку замало. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Коментарі і вподобайки під цим відео допоможуть нам у просуванні, тож будемо вдячні за підтримку. А насамкінець зазначу, що цей матеріал був зібраний зовсім не з метою посміятися. Він радше має стати повчальним для усіх нас. Адже за помилки і злочини рано чи пізно приходить відплата. Але давайте не перевіряти цю теорію. Па-па!